Отримали ось такий осушувач Dorosin. Це тридцятка. Майбутній Макстон, двадцять шість чи тридцять, характеристики сто п'ятдесят метрів кубічних. Споживає він в наших умовах двісті ват, максимально заявлено триста. Panasonic компресор, працює тихенько. Є Wi-Fi, можна натиснути, індикатор засвітиться. HEPA фільтр, до речі, і класно те, що є під заміну, тобто цей вугільний фільтр. Мотогодини пройдуть.
Може, можна попробувати, може хепа в них теж є, хто його знає.
Можна, та. І плюс класно, що воно загориться, що це окремо фільтр, кнопочка. Є нічний режим п'ять секунд потримати, є іонізація, сушка білизни, дві швидкості вентилятора, є блокування від дітей п'ять секунд тут підписано, е, таймер, заповнений бак. Класно, що перед, спереду дисплей є, вологість показує.
Гарно виглядає.
Виглядає гарно. Найголовніше, що тихо працює, вібрації немає. Бак тут, тут бак, по-моєму, скільки? Тут не вказується. Ну, чотири літра точно, можливо, навіть п'ять. От. Модель, до речі, тут є. E R шістсот тридцять E S. Гарно, гарно зібраний, до речі.
Це завод- заводська модель.
Гарна панель.
Угу, добре.